Я хочу запросити зараз Олександра Сосницького, це улюбленець всіх глядачів, які до нас приходять. Чому? Людина, яка пройшла неймовірні випробування, і військовослужбовець, підприємець, але щирість його, така здатність говорити серцем про якісь дуже найважливіші якісь ситуації, проблеми, знаходити, знаходити сенс добрий. Знаєш, людина з добрими очима серця. І залишається якийсь дуже такий класний післясмак після нього, ніби твоя особиста надія в серці відроджується. Але я прошу Олександра, вибач, я тебе, здається, засмутила.
Христос народився. Я дякую. В якості алаверди. Мені дуже сподобався формат журналу. Це досить рідкісна штука на сьогоднішній день. По-перше, друковане якесь видання, по-друге, концепція сама. Ну, шикарно, дякую. От, це, це меценатство, яке важко оцінити. От на сьогоднішній день я як в минулому капіталіст клятий, от, розумію, чого це вартує, тому от, я би поклонився. Ну, <laughs> все, дякую дуже. На одній з зустрічей, на якій я був присутнім, а ну, так стається, що коли ми виходимо з району виконання завдань, то тут якраз мені дзвонить Інеса, каже, є дискусія, приїжджай. От, випадково це чи ні, не знаю, але, напевне, не зовсім. Так от, одна з дискусій, яка була і зараз відображена в цьому журналі, вона стосувалася того, а все йшло в контексті війни, де нам брати ресурс для виживання. Я обстоював думку під час цієї дискусії про те, що в цілому ми дуже і непогано проходимо війну краще, ніж можна було б очікувати, і в економічному плані, і в мілітарному, напевно, і в суспільному, без особливих потрясінь. Але питання ресурсу було відкритим і, роздумуючи над ним, я обстоював те, що найбільше підточує нас на сьогоднішній день, це Криза суспільної довіри. От у нас це яскраво виражено в політичному житті, у нас яскраво це, і, і чим далі, тим яскравіше в Збройних силах. Всі знають, про що я говорю. Десь складно у нас з нашими міжнародними партнерами і так далі, але все-таки найбільша проблема – це криза довіри в нашому українському суспільстві. Тому я обстоював думку, що основний ресурс на сьогоднішній день, нам навряд чи більше будуть давати допомоги, навряд чи в воєнних умовах ми зможемо зробити якийсь економічний стрибок. Я обстоював думку, що наш ресурс – це от саме оця довіра, не просто як, да, знаєте, читати мантру про те, що та давайте друг другу доверять, давайте доверять власти, давайте доверять командирам, давайте там доверять всім партнерам там, і так далі. Довіра – це праця. Праця по знаходженню спільного фундаменту, по ефективній взаємодії, співпраці і так далі. Як на те, десь пару днів тому в соціальних мережах я десь прочитав про експеримент, науковий, напевно, можливо, це фейк, не знаю, але, скоріш за все, не фейк, бо я не бачив там жодних політичних висновків чи ще якихось. Вчені порівнювали взаємодію людей і мурах по подоланню певних перешкод. Ну, десь, якщо на пальцях, це давався вузький прохід, давалась габаритна деталь, і цей вузький прохід чи лабіринт треба було подолати. І порівнювали результати мурах і людей. В кількості до шести чоловік, до шести одиниць особи, не знаю, як люди особи, мурахи – це мурахи. В кількості до шести люди однозначно змагання вигравали по часу. В кількості до двадцяти шести осіб чи юнітів результати були десь співставними. В кількості вище двадцяти шести мурахи однозначно вигравали. І нарощуючи кількість мурах, відрив по часу, по подоланню цих перешкод ставав все більшим і більшим. Тобто мурахи ефективніше діяли у великих спільнотах, ну, не знаю, там сто двісті одиниць і так далі.
Ну, напевне, тут можна навіть зробити деякі висновки. Люди, як соціальні істоти, дуже різні, мають свою думку. Це ускладнює нам шлях порозуміння. Чим більші спільноти, тим складніше. Мурахи почуваються одним цілим в будь-яких кількостях, і результат їх набагато ефективніший. Напевне, так діють і країни, які тоталітарні, на відміну від демократій. Вірніше, їх ефективність вища в певний момент, тому що вони можуть мобілізуватися на базі якихось тоталітарних ідей, виявляти тимчасово вищу ефективність. Те, що вона тимчасова, напевне, підтверджує той факт, що мурахи й досі будують будинки, ну, з хвої і палок, да, отак скажемо, а людина вже в космосі. От. Тому, е, напевне, для того, щоб ми віднайшли оці інструменти, які дозволяють нам прогресувати, здобувати кращі результати, десь мобілізуватися і так далі, напевне, нам треба вчитись. А тоді я на дискусії говорив, що нам треба формувати свої спільноти. І тут ще, ще раз один е, такий поклон Інесі, тому що одну з таких спільнот вона вже, я бачу, сформувала. Вона досить стійка, бачу, що потужна. Нам, напевне, треба, а я консерватор, і я точно знаю, що тут далеко не всі консерватори. <laughs> От. А, і розумію, що ознакою культури, а комахи не мають культури, її мають люди, ознакою культури є визначення свій-чужий. Це безумовний е, фактор. Його не треба бороть з огляду на те, що ми більш ефективні за комах, але, е, напевне, нам треба в певні моменти Оцей, е, оці лінії поділу на свій чужий коригувати, якщо ми достатньо розумні. Тобто, елементарно, якщо у нас війна на сьогодні з зовнішнім ворогом, ми маємо співпрацювати, будь-хто, хто там Чаплигін е, з асоціацією, хто на нього написав? Е, е, Лесбіянки України, так? От Чаплигін має співпрацювати з лесбіянками. От, е, хто там ухилянти з добровольцями. Ну, я не люблю слово ухилянти, це я так як антагоністів, типу. От, е, нам треба опозиції працювати з політичною владою, е, нам треба правим намагатися співпрацювати з лівими і всім з одною метою. Нам треба вирішити оцю задачу, пройти через оце вузьке місце, оцей лабіринт, де ми тягнемо такий громісткий інструмент, який називається українська державність. От. Ми просто маємо мало досвіду, на відміну від наших північних сусідів. Ми і досі кидаємося, та, господи, ми там музика вже, я не знаю, там хейтим так, що я не знаю, як кого, а в результаті потім починаємо плакати, чому наших літераторів, героїв, там, науковців і так далі забирає російська держава, привласнює і так далі. Та тому що ми їх виштовхуємо, виганяємо і так далі. Ми не даємо один одному можливості змінюватись, ми не даємо один одному шансу на помилку, але сьогодні Різдво, я християнин, я чітко пам'ятаю, от отці не дадуть збрехати, що є у нас там, що не судіть людей, а судіть їх вчинки. Десь так. Тому ще раз вам дякую за увагу, зі святом.
Дякую, Олександре.